Суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності і надіявсь на Господа, тому не спіткнуся. Перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетопи мої нирки та серце моє, бо перед очима моїми Твоє милосердя і в правді Твоїй я ходив. Не сидів я з людьми неправдивими і не буду ходити з лукавими. Я громаду злочинців зненавидів, і з грішниками я сидіти не буду. Умию в невинності руки свої і обійду Твого, Господи, жертівника, щоб хвалу Тобі голосно виголосити та звістити про всі чуда Твої. Господи, полюбив я оселю дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не губи Ти моєї душі з нечестивими та мого життя з кровожерами, що в руках їх злодійство, що їхня правиця наповнена підкупом. А я буду ходити в своїй непорочності, визволь мене та помилуй мене. Нога моя стала на рівному місці, на зборах я благословитиму Господа.